Найдовший живий прапор, незвичні візочки, фестиваль смаколиків. Черкаси зустріли двадцять четверту річницю незалежності велосипедним рекордом та гучними масовими гуляннями. Відзначали зранку і допізна. Все найцікавіше в нашому сюжеті.
Від самого ранку на площі Хмельницького гуртуються велосипедисти. Менш ніж за годину назбирується понад півтисячі. Це учасники святкового рекорду, який черкасці приготували до свята.
Те, що нам дала книга рекордів Гіннеса, аналогів не було взагалі.
Суть велорекорду – створити найбільший рухомий державний прапор. Для цього учасники вбрались у жовті та блакитні накидки і сіли на ровери. Долучитись до історичної події захотіли і спортсмени зі стажем, і чиновники, і малеча. Приходили цілими родинами.
А сегодня как раз День свободы, День независимости, поэтому мы все в национальной нашей одежде приехали поддержать наш город и вместе установить рекорд.
С большим удовольствием готовились, ночь волновались. <laughs>
Організованою колоною жовто-блакитні велосипедисти рушили від Палацу дружби народів до Соборної площі. Рухомий прапор на дорозі вразив не тільки перехожих, а й представників Української книги Гіннеса. Ті резюмували – п'ятсот дванадцять учасників принесли Черкасам безумовний рекорд. Такого в Україні ще не було. Міський голова, що й собі вирішив покрутити педалі, результатом задоволений. Каже, долати нинішню непросту ситуацію треба позитивом, а в день народження країни і поготів.
День народження – це є день народження, його треба відзначати і збиратися колом завжди.
Рекордні велосипедисти закріпили успіх подальшим пробігом вулицями. Тож помилуватись патріотичним стягом могли жителі різних куточків міста, так само, як і святковою ходою дитячих візочків. Малеча ю ей – четвертий фестиваль незвичного дитячого транспорту у Черкасах. Цьогоріч він зібрав понад шістдесят учасників. Перетворити візочок на будь-яке, на будь-який витвір мистецтва було дуже легко і цікаво. У цьому ми переконались на черговому фестивалі дитячих візочків, що відбувся у Черкасах у День Незалежності. Молоді батьки дивували журі і один одного креативом та несподіваним втіленням ідей. Так дитячий транспорт перетворився на гоночні автівки, морські і зоряні кораблі, казкові карети, музичні інструменти та навіть кулінарні вироби.
Піцу ми в цьому році робили, бо ми дуже любимо піцу. І ми кожної неділі після церкви їздимо на піцу.
Ми в минулому році були, так, у нас в минулому році коляска була флаг України.
На протязі тижня ми планували, як саме це буде виглядати. Ми зробили це скатертина, вона зшита та прикрашена квітами.
За таку вигадливість журі нагородило авторів кращих візочків у дев'яти номінаціях. Та не залишились без подарунків і решта учасників, навіть ті, хто вбрати транспортний засіб не встиг.
По обіді святкування перемістилось у долину Троянд. Там розташувалась «Черкаська смакота» – кулінарний фестиваль національної кухні. Гостям на пробу пропонували духмяний борщ на вогнищі, наваристий куліш, традиційні вареники і кашу, а до них закуски на будь-який смак.
Це чисто етнічна страва, потапці, вже забули навіть цю страву, як вона називається. Це сало з чорним хлібом, це традиційна страва, яка подається до борщу.
Гості свята таке меню схвалюють, хоч для борщу, кажуть, і надто спекотно, та не спробувати не можуть.
Смакота, всім рекомендуємо.
Надвечір святкування продовжили музичним концертом, запуском повітряних куль і спільним виконанням гімну України. Ірина Куйбіда, Тимофій Ярмоленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.